З вами я, Андрюшка, і да, ребят, як ви поняли, я опять вернувся в Чікен Ган, і, кстати, непоганий костюм у мене. Ну, так, короче, ми зараз не про то прийшли, що ми за зараз прийшли? Мені сказали, що появилась якась секретна машина в Чікен Ган, і знаходиться вона на карті Racetrack е, один, то есть сама перша карта гонок. Короче, нам треба зайти сюди, і тут ми видимо отаку от полосу. Е, беремо машину, кстати, в, прошлій, в прошлому відео, хто не видів, я купляв ковер-самолёт. Добре, то не важно. Беремо і літаємо вон туди, вот на ту полосу. І там десь знаходиться грузовик. Да, ця машина грузовик, да. Як я і говорив. Ну, а- ну, а коли ми їдемо, хочу вам сказати, що я дуже дякую вам за такий актив, що ви підписуєтесь на мій канал. Бо і вправду це моя цель. Одна тисяча підписників це моя цель. А сама головна цель в світі, яка лем буває. За все все. Так, е, щось таке ощущение, що я вообще не лечу. Так що я ліпше заспавню самолёт. Стоп, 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 стоп. Куда летиш, куда летиш? Треба. От. То, господи. Добре, тепер треба от, да- от туди летіти, да, майже. О, ви видите? Ви видите, там щось було. Ви. Ви виділи? Тут була якась полоса. Стоп. Я маю. Ви виділи? Там реально якась полоса була зараз. І вправду. Чекай, а ну. Да, і вправду, ви видите, там якась полоса. Значить, нам туди треба летіти. Боже, чим більше разработчик е, добавляє всякі пасхалки, тим більше актив набирає це відео. От, блін, ребят, я в перший раз е, я видів відео Чікінчела, і він реально там видів якусь машину. І якщо там зараз реально буде грузовик, я буду в шоці. Просто в шоці. О, блін. Я вже думав, що я її не найду, но я її все-таки знайшов. І вот она. Да, ребят, я так і думав, що буде ця штука. Короче, зараз ми вже наконец-то долетимо до тої платформи. О, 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 там вже щось лежить. Ви видите? О, да, і вправду. Давай, будь ласка, не сламайся, самолёт, я тебе умоляю. Дякую. Так, все. І це реально грузовик! Офигіти! Офигіти, він, він прозрачний і він, кстати, ніфіга собі який красивий. Так, а ну-ка. Так, де машини? Він у мене в інвентарі оказався, офігіти! Блін, ребят, він такий крутий.
Коротше, я зараз зроблю скріншот. Я не, з- я не знаю, но я роблю скріншот. Вот, блін, вот це реально вот круто. Коротше, зараз ми заходимо в машину і так, кіко він у нас стоїть. Зараз я тільки найду. Ага, той. чотириста монет. Ну, непогано. Беремо, тратимо і зараз йдемо на карту. Ну, давайте таку пусту карту, щоб нам ніч не мішало. І да, ребят, я получив цей грузовик, і ви просто подивіться, який він крутий. Вот. І, кстати, за ним крутиться ця штука. Це можна реально, друзі, использувати для якихось фільмів, серіалів. Не знаю ще. І, кстати, туйка. І туйка звук даже бібікання те же саме, що і з фургоном. Офігіти! Так, Олег п'ять тисяч К. Якщо ти позириш це відео, то тобі точно треба увидіти, що я знайшов самий настоящий грузовик в Чікенгані. Да. І якщо ти, і якщо вам полюбилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Andrey Games. Всім удачі, всім пока!